Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вирушити вам в світ математики та вивчити нове число. Воно таке чарівне і досить незвичне. Що ж, давайте почнемо. Сьогодні пропоную вам вивчити число та цифру 3. Для позначення числа 3 використовують цифру 3. Перші цифри – дві сестри. Ось і третя цифра 3. Трійку, третій і значків складемо із двох гачків. З промінцем метелик став, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Уявляєте, діти, якщо ми подивимось на метелика, ми можемо побачити трішечки схожу на цифру 3. Два крючечки. О, диви, щось знайоме. Цифра 3. Далі цифра 3 у нас упізнав уже весь клас. Вона це два рогалики малі, більше внизу, а малий вгорі. Три щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на мене схожа, переплутати нас зможуть. Наша цифра 3 дійсно схожа на букву З в нашому алфавіті, але ми її не будемо плутати, я точно знаю. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Люблять трієчку казки, три чарівних волоски, три бажання, три брати. Та трикутник має три кути. А зараз спробуйте, будь ласка, разом зі мною проговорити скоромовку. Три ворони на дорозі, три сороки на березі, три ворони чорнобокі, три сороки білобокі. Давайте спробуємо. Три ворони на дорозі, три сороки на березі, три ворони чорнобокі, три сороки білобокі. А тепер давайте швидше. Три ворони на дорозі, три сороки на березі, три ворони чорнобокі, три сороки білобокі. Молодці! А зараз послухайте, будь ласка, лічилку. Приступаємо до гри. М'яч один, а нас же три. Грав я сам і грали вдвох, а тепер пограємо втрьох. Раз, два, три. Приступаємо до гри. Ми бачимо, що дійсно м'ячик один у нас, так? А дітей в нас троє. А зараз подивіться, де ж у нас грибів три? Ліворуч чи праворуч? Порахуйте, будь ласка.
Звичайно, праворуч, молодці. А зараз ми будемо відгадувати загадки. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми ж її впізнали. Це наша цифра, яку ми сьогодні вивчаємо, звичайно ж, 3. Один усю роботу робить. Відгадайте, будь ласка, хто це може бути? Яка тварина може бути таким трудівником, що може допомагати людям у важкій праці? Звичайно ж, це кінь. Другий хазяїна молоком поїть. Хто дає нам молоко? Корівка. Третій хату стереже. Хто нам може охороняти хату? Песик. Ось таких три товариші. А тепер послухайте уважно. Я думаю, що ви знаєте, хто наступний. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянути на мене. Очей же я троє маю: червоне, жовте і зелене. Послухайте ще раз. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянути на мене. Очей я маю також троє: червоне, жовте і зелене. Що це таке? Звичайно, це світлофор, молодці. А давайте ж тепер дізнаємось, які сусідні цифри нашого числа 3. Ліворуч ми до цього вчили з вами цифру 2. А наступна цифра, яку ми будемо з вами вивчати, це буде 4. А зараз давайте спробуємо порахувати. У нас була з вами одна груша, потім матуся нам дала ще дві груші. Скільки в нас разом груш? Звичайно ж, три. Ми з вами на городі, на грядці нашій, знайшли дві полуниці. Потім матуся знайшла ще одну. Скільки разом полуниць? Звичайно ж, три. Молодці. Число 3 знаходиться перед числом 2. За числом 2. Число 2 знаходиться перед числом 3. А зараз подивіться, будь ласка, на геометричні фігури. І назвіть, будь ласка, яка фігура пов'язана з цифрою 3? У нас є коло, квадрат, ромб і ще якась фігура. Яка фігура пов'язана з нашою цифрою 3? Звичайно ж, трикутник, тому що він має три кути. А зараз подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, чого більше? У нас є листочки і в нас є гриби.
Звичайно, грибів. Скільки в нас листочків? Два. Скільки в нас грибів? Три. Молодці. А зараз швидко мені відповідайте, якого кольору перша квіточка, яка має цифру 1? Синього, звичайно. А зараз відповідайте швидко, який колір має цифра 2? Молодці, бусковий. І цифра 3. Жовтий. Молодці. А зараз до нас прийшли ось такі маленькі комашки. Скажіть, будь ласка, хто найбільший? Звичайно, перший ліворуч. Це наш тато. А хто менший за тата? Той, що другий. А хто третій? Я думаю, що то синочок. Перший найбільший – це тато. Середній за розміром – це мама. І найменший – то їхня дитина, син. У їжачка троє друзів. Чи вистачить йому яблук, щоб пригостити кожного друга? Порахуйте, будь ласка. Звичайно ж, вистачить, тому що він має три яблука. А зараз візьміть, будь ласка, зошит і відкрийте на восьмій сторінці. І ми з вами попрацюємо. Але перш ніж ми попрацюємо, я хочу розповісти вам завдання. У нас є з вами два годинника. На другій сторінці вгорі. Один годинник показує вже 3 години, а інший ні. Намалюйте, будь ласка, на цифру 3 стрілочку. А ще розмалюйте, будь ласка, три кульки. Перш ніж ви почнете писати цифри, пропоную вам переглянути, як же ж правильно писати цифру 3. Але дивіться, будь ласка, уважно, щоб у вас все виходило.
Що ж, ви вже переглянули цифру 3, ознайомилися з нею, а тепер давайте приступимо до роботи. Пропоную вам взяти звичайний олівець, гумку, якщо потрібно буде стерти, якщо щось не виходить, і починайте писати. Хочу нагадати, що вчитися ніколи не має бути вам соромно. Вчитися навпаки потрібно. Для того ми й пишемо олівцем, щоб ви могли прибрати те, що вам не подобається. Як же ж мені цікаво, які у вас будуть цифри 3. Я буду чекати ваші фото. Як же ж у вас вийшла наша трійка? До побачення, діти, до нових зустрічей!